Це неандертальці. А де вони? А? Хто там? Вітаю, шановні підписники. Сьогодні я буду відповідати на ваші запитання. Приступимо. Перше запитання. Неандертальцю, ти добре відсвяткував Новий рік? Ну, звісно ж, я добре відсвяткував Новий рік. Я посмажив декілька мамонтів на своєму новому вугіллі, яке подарував мені святий Миколайчик. Мамонти були смачні. І, до речі, жоден мамонт не постраждав. Друге запитання. Неандертальці, чи будете ви досліджувати космос? Побачим. Побачим. Неандертальці, а ви знали, що ви неандертальці? Ми? Неандертальці? Хто це такі? Як називається країна неандертальців? Ну, ми живемо на острові, а він називається Неандертальця танця Трусіляндія. Ваші дівчата теж бородаті? А як же? Вони ще бородатіші за нас. Ми навіть не бачимо їхніх лиць за їхніми бородами. Фух, щось у вас дуже багато запитань. Треба подрімати.